Кармічний хвіст згідно матриці долі для України на 2025 рік. Він виглядає яким чином? 11, 17 або 6. Кармічний хвіст — це називається втрачені можливості, таланти. Що таке матриця долі? Це система нумерологічна на основі старших арканів Таро. В свій час її створила Наталія Ладіні в 2006 році, і вона показує базові значення: лінія батька, лінія мами, число призначення, багато чого іншого. І що означає це для України цей рік? Число 11 – це число старший аркан Таро, сила, французька школа, це енергія, це потужність, простір саме дії. Якщо казати 17 – це зірка, це підсвідомість, печать льоду. І шістка – це любов або вождеління, печать нумерологічна, старший аркан Таро, вибір. І тому, щоб не втратити можливість в 2025 році, потрібно розвивати свої таланти, вибирати правильний шлях, зупиняти неконструктивні якісь зв'язки, які вас тягнуть на дно. Це був такий загальний прогноз, маленький уривок, знімок з матриці долі. За персональним та універсальною нумерологічною консультацією звертайтеся в приватні повідомлення, де ви можете дізнатися своє персональне число року, своє місячне число року, козири цього року. І дійсно, Україна найкраща, Україна непереможна. Зичу всім гарного дня!